Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день я вам бажаю. Послухайте, малята, віршик. Запитав у Зіни Гліб: звідкиля береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкиля він? З магазина. Діти, так звідкиля ж береться хліб? Давайте ми з вами розберемося. Подивіться, які гарні вироби із борошна у нас на столі. Подивіться, дітки, уважно, тут у нас і бублики, і пиріжки, і рогалики, і круасанчики, і печиво. Яка у нас з вами гарна запашна паляниця. А зараз, діти, давайте доберемо слова, що описують наш хліб. Давайте доберемо слова, щоб описати наш хліб. Для цього використаємо слова ознаки. Діти, на які питання відповідають слова ознаки? Так, малята, вони відповідають на питання який, яка, яке. Отож, який наш хліб? Хліб який? Гостинний. Хліб який? Домашній. Хліб який? Смачний. Хліб який? Горячий. Хліб який? Запашний. Хліб який? Святий. Хліб який? Пшеничний. Хліб який? М'який. Тож які слова ми добирали до слова хліб? Це слова ознаки. На які питання вони відповідають? Який, яка, яке. Молодці, малята! З давніх давен люди збирали хліб руками. Його любили, поважали, цінували. Зараз ми продовжимо збирати хліб тільки не руками, а за допомогою спеціальних машин. Їх називають комбайни. Потім зібране зерно потрапляє на млин, де зерна роблять борошно. Давайте з вами, діти, пограємо в гру, що зроблено з борошна. Що на цій картинці приготовлено з борошна? Оладки, налисники. А що на цій картинці приготовлено з борошна? Ватрушки, хліб.
А чи є на цій картинці приготовлено щось з борошна? Ні, немає. Подивіться наступну картинку. Що на цій картинці приготовлено з борошна? Піца, локшина. Подивіться далі, що на цій картинці зображено з борошна виготовлено? Вареники, пироги. А на цій картинці що зображено? Що виготовлено із борошна? Пиріжки, печиво. Яке гарне слово хліб. Від нього так і пахне чимось духмяним, теплим, смачним. А давайте ще раз промовимо слово хліб. Хліб. Який перший звук у цьому слові? Звук Х. А другий звук який? Хліб. Звук Л. А третій звук хліб. Звук І. А останній звук в цьому слові хліб. Звук Б. Хліб. Діти, а в яких ще словах є звук Х? Пограйтеся дома з батьками і придумайте, які слова починаються на звук Х. До побачення, малята!